Я, Дворяткіна Вікторія Володимирівна, вчитель початкових класів Щастинської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер два Новоайдарської районної ради Луганської області. Працюю в цій школі двадцять два роки. Моє педагогічне кредо: для того, щоб навчати інших, треба вчитися самому. Щоб виховувати інших, треба починати з себе. Щоб розвивати інших, самому потрібно постійно розвиватись. Проблема, над якою я працюю, це розвиток навичок біглого читання молодших школярів. Доброго дня, шановні колеги! Рада всіх вас бачити. Немає такого вчителя, який не зацікавлений у тому, щоб навчити усіх своїх учнів швидко і виразно читати. І я не виключення. Навчити швидкому, виразному, усвідомленому читанню – це одна із найголовніших задач початкового навчання. І це завдання надзвичайно актуально, тому що саме читання відіграє головну роль в навчанні, вихованні та розвитку людини. Читання – це віконце, через яке дитина пізнає світ і самого себе. Читання – це і те, чому навчають молодших школярів, за допомогою чого їх виховують і розвивають. Уміння і навички читання формуються не тільки як важливий вид мовної і розумової діяльності, але і як складний комплекс умінь і навичок, що має загальнонавчальний характер, який використовується учнями при вивченні всіх навчальних предметів у позакласному та позашкільному житті. Життя показує, що якщо учень навчився читати в період навчання грамоті, він займає помітне місце у колективі класу. Він вірить в свої сили. І навпаки, якщо дитина не оволоділа цією навичкою, вона втрачає віру в свої можливості і не зможе проявити ті здібності, які в ній закладені. На думку психологів, саме читання є важливим фактором, який впливає на успішність. Отже, необхідна цілеспрямована, систематична робота над розвитком та вдосконаленням навичок читання від класу до класу.
Ні для кого не секрет, що сучасні діти не люблять читати. Але читання – це навичка, якою повинні оволодіти діти, а ще й те, за допомогою чого вони будуть вивчати інші дисципліни, пізнавати багатство навколишнього світу і людських відносин. Читання – це нелегка праця, і моє завдання – зробити його продуктивним. Сьогодні я хочу вам показати прийоми вправи для розвитку навичок біглого читання, які я використовую на своїх уроках з учнями. Але спочатку я хочу дізнатися, чого ж ви очікуєте від цього майстер-класу. Подивіться, будь ласка, на свої парти. У вас там у кожного яскраві метелики. Якщо ви сподіваєтесь, що ця інформація не буде для вас корисною і цікавою, хай ваш метелик прилетить під дерево ось на цю галявину. Якщо ви гадаєте, що ви дуже добре орієнтуєтесь в цій темі, хай ваш метелик прилетить на стовбур дерева. І якщо ви сподіваєтесь, що ця інформація буде для вас корисною і ви зможете її реалізовувати на своїх уроках, хай ваш метелик прилетить на ось цю крону дерева.
На мою думку, скільки, скільки існує початкова школа, стільки ця тема навички читання не втратить свою актуальність. Тому я сподіваюся обов'язково щось цікавого і корисного для себе сьогодні почути.
Я очікую теж дізнатись, дізнатись щось новеньке для себе, нові вправи, нові прийоми для своєї роботи.
Я сподіваюся поповнити свою скарбничку новими вправами з цієї теми.
Я сподіваюсь побачити ефективне використання технічних засобів і наочності.
Я бажаю навчитися новим прийомам роботи на уроці.
Я вважаю, що подібні майстер-класи є дуже важливими для професійного зростання вчителя і очікую позитивного настрою і плідної співпраці.
На цьому майстер-класі я сподіваюсь збагатитися не лише інтелектуально, але й емоційно.
Я вважаю, що сьогодні я дізнаюсь щось потрібне, цікаве для моєї праці.
Я думаю, що майстер-клас буде для мене сьогодні продуктивним і пізнавальним.
Я очікую від цього майстер-класу розвиток своєї педагогічної майстерності.
Для того, щоб навчити учнів швидко і виразно читати, я застосовую різноманітні форми навчання – колективні, індивідуальні, групові. З чого ж я починаю? А починаю я із заучування скоромовок. Спочатку із простих і коротких. Спочатку ми вимовляємо скоромовку беззвучно, але артикулюючи. Потім напівголосно і лише тоді вголос. Спочатку у повільному темпі, а потім у швидкому. Зараз я вам пропоную над цим попрацювати. Увага на екран. Біжать стежини поміж ожини. Давайте спробуємо разом.
Біжать стежини поміж ожини. Біжать стежини поміж ожини. Біжать стежини поміж ожини. Біжать стежини поміж ожини.
Наступна скоромовка. В чаплі чорні черевички, чапля чапа до водички.
В чаплі чорні черевички, чапля чапа до водички. В чаплі чорні черевички, чапля чапа до водички. В чаплі чорні черевички, чапля чапа до водички.
Наступна скоромовка. Через річку, через брід ходить чапля на обід, носить дрібних жабенят для маленьких чапленят. Давайте спробуємо разом.
Через річку, через брід ходить чапля на обід, носить дрібних жабенят для маленьких чапленят. Через річку, через брід ходить чапля на обід, носить дрібних жабенят для маленьких чапленят. Через річку, через брід ходить чапля на обід, носить дрібних жабенят для маленьких чапленят.
Секрет скоромовки в тому, що в ній зустрічаються слова, схожі за звучанням. Для вироблення навички швидкого читання я пропоную своїм учням щоденні практичні розминки. Наприклад, вправа з відпрацювання поєднань приголосних і голосних. Коли ми вивчили букви, які означають голосні звуки, ми починаємо читати. Для цього учні ставлять у центр букву, яка означає приголосний звук, і, приєднуючи до нього голосні, починаємо читати. Давайте спробуємо разом з вами.
Та, тя, ти, Ті, те, тє, то, ту.
Змінюємо приголосний і спробуємо ще раз.
Да, дя, ди, ді, де, дє, до, ду.
Дякую. Коли учні оволоділи навичкою читання простих складів, ми додаємо декілька голосних і приголосних. Увага на дошку! Спробуємо з вами прочитати наступне.
Корова. Сорока. Горобець.
Ці вправи розвивають уміння у учнів вичленювати звуки в словах. Наступна вправа, яку я використовую на уроках з учнями, це музичні чистомовки. В залежності від того, яку ми вивчаємо на уроці букву, я і пропоную учням співати музичну чистомовку. Давайте спробуємо зараз всі з вами. Увага на дошку. Жа, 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 жаба гляділа вужа.
Жа, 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 жаба гляділа вужа.
Жі, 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 він улігся на межі.
Жі, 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 він улігся на межі.
Жи, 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 каже жаба, не лежи.
Жи, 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 каже жаба, не лежи.
Жу, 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 ти зайняв усю межу.
Жу, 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 ти зайняв усю межу.
Жа, жі, жи, жо, жу, жи, жа. Все про жабу і вужа.
Жа, жі, жи, жо, жу, жи, жа. Все про жабу і вужа.
Цей прийом зацікавлює дітей. Вони візуально запам'ятовують склади. Особливо ефективна ця вправа для дітей, які слабко читають. У них добре розвивається артикуляційний апарат, і вони візуально запам'ятовують ці склади. Наступна вправа, яку я пропоную учням, це піраміда складів і слів. Увага на екран. Давайте зараз з вами прочитаємо склади, дивлячись на зірочки.
Ан.
Ор, іт, ув, им, юл.
Дякую. Другий стовпчик.
На, ро, ті, ву, ми, лю.
Коли діти оволоділи навичкою читання простих складів, я пропоную піраміду слів. Давайте прочитаємо разом.
Нора, коза, хата, вода.
Наступна вправа, яку я пропоную своїм учням на уроках, це читання слів за подобою.
Лак, рак, бак. Майка, зайка, гайка. Кора, пора, нора.
Ці вправи допомагають усунути причини труднощів і вдосконалювати технічну складову процесу читання. Наступна вправа – робота зі складовими таблицями. У вас у кожного на партах таблиці. Відкрийте їх, будь ласка, на першій сторінці. Ці таблиці можна читати як у горизонтальному, так і вертикальному напрямках, як рядками, так і стовпчиками. Давайте зараз з вами всі разом спробуємо прочитати рядами. Ма,
Мо, му, мі, ми. Ла, ло, лу, лі, ли. Са, со, су, сі, си. На, но, ну, ні, ни. Ра, ро, ру, рі, ри. Га, го, гу, гі, ги. Па, по, пу, пі, пи. Ка, ко, ку, кі, ки. Да, до, ду, ді, ди.
Дякую. А тепер спробуємо прочитати ланцюжком стовпчиками. Починайте, будь ласка.
Ма, ла, са, на, ра, га, па, ка, да.
Мо, ло, со, но, ро, го, по, ко, до.
Му, лу, су, ну, ру, гу, пу, ку, ду.
Мі, лі, сі, ні, рі, гі, пі, кі, ді.
Ми, ли, си, ни, ри, ги, пи, ки, ди.
Ма, ла, са, на, ра, га, па, ка, да.
Мо, ло, со, но, ро, го, по, ко, до.
Му, лу, су, ну, ру, гу, пу, ку, ду.
Мі, лі, сі, ні, рі, гі, пі, кі, ді.
Ми, ли, си, ни, ри, ги, пи, ки, ди.
Після того, як діти читали хором та ланцюжком, я пропоную їм самостійне читання. Після того, як діти оволоділи навичкою читання простих складів, я завдання ускладнюю і ось що їм пропоную. Закрийте, будь ласка, всі очі. Я вам зараз прочитаю рядок складів. Коли ви відкриєте очі, спробуйте знайти цей рядок. Ра, ро, ру, рі, ри. Відкрийте, будь ласка, очі, знайдіть цей рядок. Давайте всі разом з вами прочитаємо.
Ра, ро, ру, рі, ри.
Дякую. Коли діти засвоїли таблиці відкритих складів, я пропоную таблиці закритих складів. І тільки після цього таблиці буквосполучень, що складно читаються. Наступна вправа, яку я пропоную своїм учням, читання слів з нарощуванням приголосних. Увага на екран. Низ,
Вниз, в ліс, сплив, зробив, сказав, зловив.
ліс, плив, робив, казав, ловив, Дякую. Подібні завдання закріплюють навички читання слів з важкими складовими структурами, відпрацьовують ритм, темп читання, чіткість артикуляції. Їх хорове обговорювання організовує учнів і створює в класі хороший емоційний настрій. Мовна зарядка дає більший ефект, якщо проводити її перед читанням тексту. Наступна вправа «Угадай». Для цього нам з вами знадобляться смужки, які у вас на партах, і спробуємо з вами прочитати вірш. Відкрийте, будь ласка, підручники. Знайдіть вірш «Рідна хата».
Перекрийте смужками рядочки і спробуємо по одному рядочку ланцюжком прочитати. Будь ласка, починайте.
Різні в світі є країни.
Різні люди є на світі.
Різні гори, полонини.
Різні трави, різні квіти.
Є у нас одна країна.
То прекрасна Україна.
Нашого народу дім. Там шумлять степи безкраї.
Наче вміють говорити.
Там ясніше сонце сяє.
Там солодше пахнуть квіти.
Різні в світі є країни.
Гарні є, є і багаті.
Та найкраще в Україні.
Бо найкраще в рідній хаті.
Цікавою і важливою вправою для розвитку навичок читання є бінарне читання. Коли одночасно учні читають текст або якусь таблицю. Зараз я вам пропоную парами прочитати цей же вірш «Рідна хата».
Різні в світі є країни, різні люди є на світі.
Різні гори, полонини, різні трави, різні квіти.
Є у нас одна країна, то прекрасна Україна, нашого народу дім.
Там шумлять степи безкраї, наче вміють говорити.
Там ясніше сонце сяє, там солодше пахнуть квіти.
Різні в світі є країни, гарні є, є і багаті.
Та найкраще в Україні, бо найкраще в рідній хаті.
Щоб дізнатися, чи не дарма ви сьогодні провели свій час на майстер-класі, я вам пропоную заключний етап. Подивіться, будь ласка, на дошку. Перед вами валіза, м'ясорубка та кошик. У вас на партах смайлики. Якщо вам знадобиться ця інформація у вашій роботі, прикріпіть, будь ласка, свій смайлик на валізу. Якщо інформація була для вас цікавою, але ви ще її перепрацьовуєте, прикріпіть свій смайлик, будь ласка, на м'ясорубку. А якщо ви вважаєте, що інформація для вас не корисна і не цікава, викиньте її ось у цей кошик.
Сьогодні я дізналася багато корисних і цікавих прийомів і з задоволенням буду використовувати їх у своїй роботі. Дуже всім дякую!
Для мене було багато чого цікавого, корисного і, сподіваюся, тепер і мої уроки будуть набагато цікавішими.
Дякую, Вікторія Володимирівна, за дуже цікавий майстер-клас. У своїй роботі я буду використовувати всі навики, які ви нам розказали.
Дуже дякую Вікторії Володимирівні за те, що мої сподівання виправдалися.
Дякую, Вікторія Володимирівна. Вважаю, що дізналася багато нових форм роботи і обов'язково буду вживати ці прийоми на уроках.
Сьогодні на майстер-класі я показала не всі прийоми і методи роботи, які я використовую на своїх уроках, а лише основні. Але щоб досягти успіху, слід пам'ятати, що потрібно не тільки використовувати ці прийоми і методи, а й враховувати індивідуальні можливості учнів. І пам'ятати, що короткочасна робота ніякого результату не дасть. Отже, потрібно цілеспрямовано, систематично над цим працювати. Так як розвиток читання молодших школярів є і був актуальним завданням для початкової школи, я і надалі буду працювати над цією темою і буду продовжувати поповнювати свою методичну скарбничку новими вправами та прийомами. Дякую всім за участь!